А в нас на зв'язку Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Мені цікаво, чи в Сполучених Штатах Америки оцей момент, день до інавгурації, коли один президент покидає Білий дім, а інший заселяється. Чи це щось схоже на атракції у Великій Британії, коли всі стежать за різними подіями, за коронацією, зокрема, за Букінгемським палацом? Чи, власне, це є подія такого масштабу?
Так, в нормальних часів так, але, як напевно згадали цього тижня, тільки через останні 48 годин було перемінений план, то замість на головну площу біля Капітолу не буде церемонія, не буде присяга на дворі, а це буде все всередині. Тобто вони перенесли будь-які фанати, які би хотіли побачити, бо інакше вони би стояли на площі, вони будуть в стадіоні, де буде пряма трансляція. Так само цілий Вашингтон переважно закривається. Це є державне свято на інаугурацію на цілий Вашингтон, але так само є державне свято на цілу країну, бо це випадає на день Мартин Лютер Кінг Джуніор. То втім, навзагал трохи життя зупиняється, але втім, що було перенесення всередині капітольний комплекс, то це випадає через погодою. І через більшість Америки ми будемо мати досить страшну погоду. Я тільки чекаю, через 4-5 годин тут в Нью-Йорку починається сніг, але вже починався в інших штатах, а на Заході ще є ті страшні пожежі. То більшість Америки залишається вдома або в готелі десь і чекають, аж поки ті кілька днів перейдуть, то вони будуть всі раптом дивитися на телебачення.
Тобто оця історія з погодою – це справді поважна причина, а не просто, власне, привід скасувати, власне, отаке під відкритим небом урочистості і заховати президента від, ну, можливих якихось несподіваних подій, так?
Так, я можу казати, що від цей анонс, що перенесли всередині, є багато шепоти чи конспіраційні теорії онлайн. Навіть вчора декотрі фанати президента Трампа казали, що це все буде переносене знову від Капітолу десь інше, дискретно. А я думаю, цей наратив, ця риторика, що дуже журяться охоронці. По-перше, вони, охоронці президента, мали анонс минулого тижня, що це буде найбільша операція їхня в історії. Тим, що не тільки було це неприємність в літі проти президента Трампа, але й так само, що у світі навзагал вони чують, що ну, декотрі терористи би хотіли неприємність робити для Америки через наступні кілька місяців. То так, декотрі думають, що це сталося через за охоронців, але найбільший вплив — це є погода, і так само це сталося, паскудна погода була у 85-му році на початок другий термін Рональда Рейгана.
Угу. Оці протести проти інавгурації президента Трампа, наскільки вони є масштабними, наскільки вони, власне, можуть докучати, можуть зіпсувати атмосферу?
Цього разу, втім, що це не буде на дворі і присутність буде обмежений, то стопроцентово ми можемо думати, що не буде ніяка проблема всередині Капітолу. Друге, втім, коли Трамп переміг у 16-му році, раптом цей сам місяць, листопад 16-му році, були спонтанні вічі і марші по цілої Америці, і це тоді розбільшилося на його інаугурацію у 17-му році, у січні, коли були марші по цілої Америці. А цього разу були декотрі протести у суботу. А це вони перемінили від жіночий марш до марш народу. Це більше радикальні соціалісти, які ще трималися до цього. А раніше це було більшість американців. Дуже дивно було, що більшість американців протестували у 17-му році, ніж брали участь чи бачили у присутності на інаугурацію 17-го року. Цього року це буде зовсім інше. Ми бачимо, що більше людей не хочуть протестувати, але більше зірки хочуть брати участь у інаугурації, співаки, музикальні гурти. Це все, що раніше дуже боялися від Трампа, тепер досить відкрито ну, середина Америки є до Трампа.
А які настрої, власне, поза тими от передінавгураційними? Тому що з анонсів ми знаємо, що от фактично от уже з вівторка, так, і з першого дня після інавгурації розпочнеться діяльність, власне, Трампа, те, що він обіцяв, що мігрантів будуть просто-напросто депортувати, і названі конкретні міста, звідки це все почнеться, з Чикаго, Нью-Йорка, до Лос-Анджелеса. Як люди реагують, власне, ті, зокрема, хто може потрапити, власне, під ту депортацію?
Так, ми знаємо, що план був вже місяцями, на сам день буде присяга президента, а зараз після присягу він перейде до Білого дому, щоб якнайшвидше тих президентських указів, як ми увіримо, журналістів, то це близько 100 указів він має видати на сам перший день, а тоді після цього піти на всі прийоми, всі галафети, і так іти як нормально на день інаугурації. Про ті самі укази, головне втім, є ті депортації. Ми мали чути, це зараз тепер починається неділя в Америці, у суботу конгресмени з республіканської партії мали отримати приблизний список всіх указ. Це ще не вийшло публічно, але ми чекаємо сьогодні, щоб, як це вони справді передали, ми можемо більше інформацію зрозуміти, які точніше укази будуть. Але щодо депортації, ми вже знаємо, що Закордонна служба Америки звернулася до локальної міліції, локальної поліції, це місцеві у тих великих містах: Нью-Йорк, Чикаго, Сан-Франциско. Я би не думав Лос-Анджелес, бо втім вони ще переживуть пожежі, то їм, я би не думав, торкнулося зараз тепер. Але ще і ще закордонна служба звернулася до поліції, щоб вони зрозуміли і не воювалися між собою, коли закордонна служба прийде, і вони планують мати масові депортації. Як це станеться, ми не знаємо. Ми не знаємо, чи вони просто будуть шукати людей, які виглядають, що вони іноземні, як вони це перевірюють, не знати так само, чи кожна особа має документи при собі. То це буде надзвичайна неприємність. І, мабуть, так само декотрі штати, там, де є фермери, де є різні бізнеси, які вживають таких нелегальних без документів робітників, вони вже кажуть, що вони навіть і що вони голосували за президента Трампа, вони ніколи не увірили, що це станеться так раптом, і що ціни на різні речі і продукти підвищуються терміново, втім, що вони не будуть мати робітників, що продукти залишаються на фермі. Це ми побачимо, які наслідки будуть з цієї депортації.
І от на фоні того всього, що ви розповідаєте, який настрій в Сполучених Штатах Америки? Ми розуміємо, що нас болить наше українське питання. Ми, звичайно, сподіваємося на втручання президента Трампа у цей процес припинення війни, нашої перемоги. Чи от ці цілі, які він собі поставив, внутрішньодержавні, внутрішньополітичні, зараз настільки багато місця і часу його займають, що все інше може відсунутися на задній план? От ми бачимо вже заяви про щонайменше 6 місяців, щоб був якийсь прорив в закінченні війни, яку Росія проти нас розв'язала.
Так, я так з початку перемоги президента Трампа, так як його речники говорили, зрозумів, що перші 100 днів, який є традиційний метрик побачити, чи ефективність президента буде, що перші 100 днів буде багато сфокусоване на внутрішню політику. Це буде через указів, як і так само великий законопроєкт, який спікер Джонсон у Палаті представників представляє, що найраніше це вийде з початку квітня, приблизно до 100 днів, але і так само ще буде велика сварка, обговорення у Палаті представників, як і Сенаті, щодо бюджету Америки, який закінчується у березні, середини березня. І втім, ми побачимо більшу розмову щодо України, пакет допомоги, будь-що треба додати Україні. Ми побачимо вже розмову при кінці лютого і березня у Конгресі. А перед тим ми почуємо, більшість це буде укази і дії тут в Америці. А хто починає на сам перший день, не буде ніякий міністр включений поза держсекретар. І це бо наш Сенат вже мав анонс, що на сам день інаугурації вони планують голосувати у підтримці сенатора Марко Рубіо як наступний держсекретар. Всі інші голосування, бо Сенат має підтримати цілий Кабмін, це не станеться аж пізніше.
Чи вже є розуміння, як буде діяти президент Трамп? Чи буде він мати, власне, оцих повноважених, довірених осіб, які зможуть теж самі приймати рішення? Чи все-таки сам захоче контролювати усі процеси, отримувати інформацію, але остаточне рішення, можливо, навіть попри якісь поради, буде приймати сам? Тобто, якою буде оця влада Трампа? Чи зараз є вже таке розуміння?
Так, це буде менше з того така процедура, яка існувала в перший термін першої адміністрації Трампа, де були досить незалежні голови департаменти, чи секретарі, чи міністри. Втім, що він цього разу особисто вибрав таких людей, які справді, як пропонований міністр оборони Америки, це є телеведучий, який ніколи в житті не очолив будь-яку організацію понад 100 чи 200 осіб, а це на 3 мільйон осіб у Пентагоні. А тут буде проблема, що декотрі люди не будуть приготовлені, але це специфічно вибрав президент Трамп, бо він би хотів не тільки, що його міністри до нього слухали, але він вибрав багато таких спецпредставників, які будуть включені до Білого дому. Це Як Ілон Маск буде мати вплив, він буде мати канцелярію в комплексі Білого дому, не в самім Білому домі, але він буде мати доступ до президента. Так само декотрі спеціальні речники, як цей чоловік, який буде очолювати всі депортації. За нього не треба буде голосування Сенату, він просто є вибраний і починає зі самого першого дня.
Маємо буквально ще хвилину. Чи є жалоба в Сполучених Штатах за Тіктоком?
А зараз тепер скасувався TikTok, не працює. Я думаю, ми бачимо, ми чуємо, що президент Трамп це хотів указом якось зупинити. Це є закон, за якого більшість Сенату і більшість Палати представників, то більшість республіканців за це голосували. Але такий крик популярний є проти цього, що Трамп хоче показати, що він може з ручкою все поправити. То я досить багато думаю, що це буде якось скасовано завтра, в понеділку, але ще побачимо, в який спосіб це буде.
А сьогодні люди нарікають, сумують чи нічого не змінилось?
Ну, тільки що не збудилося, може, ми можемо декотрих молодих післати до церкви, а після цього, як нарікають, то вони ще мають чвертьфінал футболу цілого вікенду. То на вихідних випадає, що є інші цікавість їм, і може менше 24 годин це буде.
Словом, будемо спостерігати. Пане Андрію, дякую вам за участь в нашому етері і за, власне, таке наближення до тих реалій, до атмосфери в Сполучених Штатах. Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський був з нами. До слова, як усе буде відбуватися, я маю на увазі інавгурацію.